Повертаємось вже в студію, вже з гостями. А зараз я нагадую, що спонсор нашої програми – мінеральні води «Алекс». Справжні мінеральні води – дар карпатської природи. Що ж, в студії сьогодні я вже не сама. Я з фотографом Ксенією Пинзеник, яка нам розповість про всі тонкощі фотографії, про секрети фотографів і про співпрацю фотографа та моделі. Тож, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як прокидались сьогодні?
Класно, з хорошим настроєм, гарна кава, як завжди.
Кава. Якраз перед цим ми з Артуром згадували про те, що майже кожен закарпатець ранок починає з кави. <laughs> Так.
Так, це обов'язково. У мене теж така традиція, я без кави прокидаюся дуже важко.
Так, що ж, давайте поговоримо трошки про вашу професію, чи це хобі, чи професія. Ви фотограф.
Так, я фотограф.
Як взагалі вирішили займатися фотографіями?
Я займалася зовсім іншою діяльністю. В мене освіта маркетолог. Але в якийсь час я зрозуміла, що мені не вистачає творчості, тому що творчість, в принципі, завжди була зі мною по моєму життю, але от настав той період, коли я шукала себе і задала собі таке питання, чим я хочу займатися. І відповідь прийшла одразу, тому що фотографією я завжди цікавилася, але ніколи не розглядала як професійну свою діяльність. Я вирішила піти до школи фотографів. У мене тоді ще була така звичайна камера, не було професійної техніки. Я пройшла перший курс навчання, потім другий курс навчання і зрозуміла, що все ж таки мені це подобається, я хочу продовжити цим займатися. І вже тоді я купила собі камеру, ну, техніку, все, що необхідно, і почала займатися фотографією.
Тобто це було спочатку хобі, яке переросло в професію, так?
Так, на сьогоднішній день я можу сказати, що це основний вид моєї діяльності. Я займаюся тільки фотографією і весь час я приділяю тільки цьому.
А як давно ви займаєтесь фотографіями?
Я займаюся фотографією трошки більше року, десь так.
Угу. Так. Що ж, а в яких жанрах ви зазвичай фотографуєте і який жанр є ваш улюблений?
Я займаюся сімейними зйомками, дитячими зйомками, весільними. Зараз от я тільки починаю займатися таким видом зйомки, як фотосесія новонароджених. Тобто це фотосесія діток від 5 до 20 днів від народження.
Угу. Ого.
У нас на Закарпатті це ще не дуже розвинений вид зйомки. Я проходила спеціальне навчання в Києві у дуже класного фотографа, який починав взагалі розвивати цей вид зйомки на Україні, саме перший.
Угу.
Це, звичайно, безцінні знання.
Угу.
Такого не знайдеш ні в Ютубі, ніде в інтернеті. І я сподіваюся, що в мене вийде вивести цей вид зйомки на професійний рівень.
Ну так, сподіваємось, вам це вдасться.
Дякую.
А які взагалі є нюанси роботи фотографа та моделі? Адже часто буває, що модель приходить така зажата, ну, яка приходить і каже, ви мені скажете, як мені стати, ну, не полегшуючи вам роботу, а навпаки ускладнюючи.
Так, буває таке. Я взагалі вважаю, що основне у фотографії – це довіра і відкритість. І, звичайно, коли люди записуються на фотосесію, вони з фотографом зустрічаються вперше вже на зйомці. І до того часу вони ніколи один одного не бачили. І, звичайно, як відкритися одразу людині? Не кожен може йти на цей контакт, і для того, щоб людина відкрилася для тебе, ти маєш відкритися для людини. Тобто фотограф має бути відкритий для своєї моделі. І коли модель бачить, що фотограф повністю з нею на одній хвилі, можна сказати, тоді виходить класна зйомка.
Так, а звідки ви берете ідеї, образи та натхнення для фотосесій, чи частіше вже приходять з готовими темами?
Буває по-різному абсолютно. Зазвичай воно приходить із кліпів,
Угу.
книжок, часом через передивляння фільмів. Інколи люди приходять зі своїми ідеями. Це буває рідко, але буває, і тоді ми намагаємося якось спільно обговорювати ці проекти, реалізовувати їх в життя, готуємося до них, дуже багато там спілкуємося стосовно цього, ну і виходить відповідно.
А які такі найцікавіші свої проекти згадаєте фотосесії?
Ну от останній це була спортивна фотосесія з однією моєю моделлю. Мені здається, це була дуже класна зйомка, весела, відкрита, щира, і в нас, відповідно, вийшли такі фотографії.
Угу. Так, а чи ви полюбляєте самі бути в ролі моделі?
Я не можу сказати, що я така любитель фотографуватися, але вважаю, що в кожного мають бути такі фотографії, як сімейні фотографії, та, весільні фотографії або фотографії з дітками. Тому так, звичайно, коли виникає така потреба, я обов'язково також прошу своїх знайомих фотографів, щоб вони мені зробили фотосесію.
Так, і скажіть, будь ласка, щоб зробити гарну фотографію, чи обов'язково мати якусь дорогу камеру? Чи це можна зробити і на якусь звичайну таку?
Все залежить, по-перше, від розуміння самої техніки. Тобто, якщо людина вміє користуватися технікою, то, використовуючи навіть недорогі фотоапарати, можна зробити непогані кадри. А якщо людина не вміє користуватися взагалі фотоапаратом і не знає, як відбуваються ці всі процеси, то тут буває дуже складно. Але зараз існують навіть телефони, мають такі властивості, Вони фотографують не гірше, ніж звичайний фотоапарат на сьогоднішній день. Тому, в принципі, складностей, звичайно, виникає зробити просто гарне фото.
Так, заговорили.
Звичайно, не професійне, а просто для себе гарне фото.
Так, просто гарне фото. <laughs> Так, <laughs> заговорили ми з вами про таку цікаву річ, як телефони.
<laughs>
І, звичайно, зараз популярним таким напрямком, можливо, фотографії є селфі.
Я би сказала, що це занадто навіть популярний такий напрямок.
Так. І як ви гадаєте, чи можна це вважати справді фотографією як мистецтвом?
Селфі можна вважати просто фотографією, а як мистецтвом я би не сказала, що це мистецтво. Фотографія, взагалі селфі – це фіксування минулого. Тобто, коли нажимається кнопочка, це вже минуле стає. І людина фіксує певний період свого життя. Наприклад, там він був десь, він це сфотографував, там, він відвідав якийсь захід, також сфотографував. Тому мистецтвом це, звичайно, називати не можна. Тільки фотографію так.
Так, а не здається вам, що через такі ось селфі, таку можливість фотографування зникає популярність фотографів?
Ні, я не думаю так, тому що все рівно фотограф, він може зробити набагато якісніші і професійні фотографії, ніж людина зробить селфі. Тим паче селфі – це що? Фотографування себе? А професійний фотограф фотографує, наприклад, якщо це сімейна фотозйомка, цілу родину, так? Селфі не зробиш таких якісних фотографій однозначно.
Так, і ну, під час того, як до вас звертаються на фотосесію, так, ви, звичайно, користуєтесь трошки і фотошопом.
Так, однозначно.
Так, однозначно. А чи завжди це доречно? І чи можна вважати фотошоп допомогою, а не навпаки якось спотворення фотографії?
Якщо дивитися в минуле, то раніше фотошопу не було взагалі. І ми передивляємося от наші старі фотографії, да, і бачимо дуже класні, емоційні, які передають повністю і посмішку, і радість, і гнів, і, ну, багато емоцій. Але сьогодні ми живемо в сучасному світі, і да, є таке поняття, як фотошоп, яке допомагає нам, фотографам, на сьогоднішній день тільки прикрасити фотографію. Тобто потрібно відчувати міру, коли потрібно більше робити якихось, забирати недоліки або менше. Я зазвичай намагаюся максимально менше використовувати фотошоп у своїй роботі, тільки якщо потрібно забрати певні недоліки або підсилити десь кольори, контрастність таке.
Угу.
Тому якщо використовується дуже багато фотошопів, люди потім виходять якісь неприродні, пластмасові, і емоції, вони просто зникають з фотографії.
І також є різниця, чи користуватись фотошопом, чи, знаєте, звичайні програмки якісь, які нібито забирають недоліки, а насправді вони просто роблять твоє лице наче гумове.
Так. Да, так. Вони повністю погіршують фотографію, і ти навіть часом не впізнаєш себе на цій фотографії.
Так, а чи бували у вас такі випадки, коли ось ви десь побачили людину і вам просто хочеться запросити її на фотосесію, зробити для неї якийсь образ?
Так, бували такі моменти.
Бувало?
Коли я, наприклад, теж там передивлялася або якісь кліпи, або просто йшла по вулиці, в мене з'являлися якісь картинки, а потім зустрічалася людина, яка ідеально підходила під цю зйомку. В мене була людина, яку я запрошувала на таку зйомку, ну, вони залюбки погоджувалися, не знаю, люди мають певні риси обличчя або якусь таку харизму, яка дуже підходить для певної зйомки.
Ну, всі люблять фотографуватися.
Тому так, таке було.
Так, це дуже цікаво, тому що, ще раз говорю, всі люблять фотографуватись. У мене також був випадок один раз. Я просто гуляла в парку, і до мене підійшов фотограф і каже: ви мені дуже підходите на фотосесію, можна вас запросити? Ну, звичайно, трошки було страшно. <laughs> Так, спочатку ти думаєш, що він від мене хоче?
<laughs> У мене бувають такі моделі, які записуються на фотосесії, приходять до мене, і я просто, ну, закохуюся в цих моделей, тому що я дивлюся на них, вони настільки красиві, настільки гарні, і це не має на увазі, що от зовнішність дуже красива, а, наприклад, дуже виразні очі, дуже виразні губи можуть бути, або якесь там волосся, і воно спонукає тебе до якихось картинок в твоїй голові, і ти хочеш фотографувати людину ще. І от у мене навіть виникають такі бажання запросити людину ще раз на зйомку, але вже безкоштовно, щоб тільки зробити певний проєкт.
Я думаю, людина щаслива в такі моменти.
Так, <laughs> зазвичай так.
Так, а як ви гадаєте, ну, фотографом можна навчитися стати, чи це якесь покликання все ж таки?
Я думаю, що можна навчитися всьому. Головне – це постійно працювати над цим, постійно знаходитися в пошуку інформації, і тоді можна навчитися. Не обов'язково. Фотографами не народжуються, це неправда. Я довгий час займалася зовсім іншою діяльністю і навіть не пов'язувала своє майбутнє з фотографією взагалі. Потім кардинально змінила свій напрямок, і головне, є такий період, коли стає дуже важко. Тобі здається, що в тебе нічого не виходить, ти нічого не розумієш. В цей час важливо не здаватися, не покладати руки і просто йти далі. І воно обов'язково дасть свій результат. Обов'язково. Тому я навіть хочу там от глядачів, хто нас дивиться, сказати, що не варто боятися змінювати своє життя і свою професію, якщо ви розумієте, що вам не подобається те, чим ви займаєтеся, потрібно знайти в собі сили, сказати, що ти любиш, і йти до того.
Так, ну, особисто мені цікаво, ось на Закарпатті дуже багато є фотографів.
Так.
Так, і цінова політика різна, і якість фото різна. А як обрати саме того фотографа? Ось як людина може зрозуміти, що ось він мене сфотографує 100% гарно?
По-перше, потрібно дивитися портфоліо фотографа. Тобто, якщо ви передивляєтеся повністю портфоліо, і, до речі, портфоліо, дуже багато фотографів виставляють фотографію, наприклад, одну з усієї зйомки.
Це зовсім не характеризує портфоліо людини. Тобто одна фотографія з усієї зйомки, вона завжди буде хороша. Ну, можна знайти таку фотографію. Треба дивитися на портфоліо, де повністю викладена серія фотографій, і ви дивитеся, що в кінцевому випадку отримує людина, коли фотографується. Якщо вам подобаються всі серії фотографа, ви передивляєтеся ці портфоліо, варто з фотографом поспілкуватися, тому що ви не завжди зможете вийти на контакт. Ну, в мене поки що не було таких ситуацій, щоб у мене не було контакту з моєю моделлю. Але все рівно я чую від своїх знайомих, що там не завжди фотографи хочуть допомагати моделям, не завжди вказують на якісь там недоліки або не спілкуються з моделями, моделі кам'яніють, не знають, що робити в таких випадках, і, відповідно, фотосесія виходить не так, як хотілося.
Так. Ну, такою вдалою.
Да.
Так, звичайно. Ну, а щодо цінової політики, то багато хто не може собі дозволити якихось таких дуже-дуже відомих фотографів, так? Чи є якась різниця між тим фотограф, який фотографує там, наприклад, за 1000 гривень за годину, і фотограф, який, можливо, там за 200 гривень фотографує за годину, при тому, наприклад, що, наприклад, техніка в них може бути приблизно однакова.
Так. Приблизно однаково це, здається, лише для моделі. <laughs> Насправді там зовсім не приблизно однаково. Чим довше, в принципі, фотографує людина і професійно займається цією справою, вона має дуже дорогу і хорошу техніку. Це не тільки фотоапарат і один об'єктив, це зазвичай багато об'єктивів, допоміжних засобів, освітлення. А до того ж, для того, щоб стати хорошим професійним фотографом, людина витрачає багато своїх коштів на навчання. Вона має їздити на майстер-класи постійно, а майстер-класи ми можемо знайти, якщо це в Україні, це зазвичай Київ або Львів, ну, бувають інші місця. Вони вартують дорого, і на ці майстер-класи потрібно їздити завжди. Людина адекватно оцінює, скільки грошей вона витрачає на навчання для того, щоб стати професійним фотографом, і, відповідно, формує до цього ціну свою.
Ну так, але в нас, наприклад, часто є такі фотографи, які просто самі собі займались фотографією, якось так вийшли на рівень, без майстер-класів, без нічого, а ціну називають таку, ніби вони вже майстри фотографії, просто боги на Закарпатті, так.
<laughs> Буває і таке, буває.
Буває таке. Так, а які би ви дали поради людям, які йдуть на фотосесію?
Не хвилюватися. Якщо вже фотограф обраний, ви вже віддали перевагу конкретній людині, ви задоволені, в принципі, тими зйомками, тими фотографіями, які він виставляє. На зйомці потрібно просто довіритися фотографу. Бути відкритим, взагалі не думати про те, як людина виглядає. От я, наприклад, дуже часто стикаюся з такою проблемою для себе, що людина, приходячи на зйомку, вона думає про те, от, чи я гарна, чи в мене волосся добре стоїть, чи обличчя добре в мене, а тут у мене ніс великий, а тут у мене ще щось не так.
Не потрібно про це думати. Якщо фотограф професійний, він любить свою роботу, він завжди дивиться з тим, як виглядає модель. Наприклад, якщо я бачу, що у людини десь там волосечко неправильно стоїть, я завжди прошу підійти, допомогти. Моделі завжди на це якби погоджуються. І обираю найкращий ракурс для моделі. Якщо там у моделі дійсно там трошки великий ніс або ще щось, там велике чоло, наприклад, то я знаю певні секрети, які допомагають якби забрати ці недоліки при фотографуванні. Тому не потрібно боятися, потрібно просто довіритися фотографу.
Так, дуже дякую за таку розмову. Давайте наостанок побажайте щось нашим телеглядачам. Заохотьте їх фотографуватись, що фотографія – це важливо, не лише селфі робити. <laughs>
Так, я завжди за те, щоб робити класні сімейні фотографії, не забувайте, тому що час, він йде постійно, і ми змінюємося, і діти наші виростають. І пам'ятати це дуже важко, тому що пам'ять така короткочасна в нас, а фотографія, вона допомагає зберегти ці цінні моменти, ці емоції, почуття, щирість, яка панує в сім'ї. Тому бережіть себе і хороших вам фотографій.
Так, дуже дякую. Нагадаю, сьогодні з нами в студії була Ксенія Пинзеник, фотограф, яка розповіла нам про секрети зйомок, допомогла нам визначитися, як обирати свого фотографа. Ми будемо рухатись далі. І зараз до вашої уваги музичний ранок про таку цікаву групу, як «Время и стекло», а вже після того я з Артуром знову повертаюсь до вас.